Привіт усім! Сьогодні ми з вами поринемо глибоко-глибоко у темні прадавні ліси українського фольклору. А все для того, щоб розкрити таємницю вовкулаки. Це ж істота, що народилася з найдавніших міфів і, здається, з самих нічних жахіть.
Та хто ж це такий? Людина чи звір? Це ж, по суті, істота, яку буквально розриває між двома світами. Вона ніби застрягла на межі між людяністю і дикою природою. І знаєте, саме в цьому образі втілений отой первозданний, глибинний страх. Страх, що живе з людством від самого початку.
Отже, що таке вовкулака? Формально, це людина, яка може перетворюватися на вовка або яку хтось зачаклував. Але в основі цієї легенди, звісно, лежить ідея перетворення, та це щось набагато, набагато глибше, ніж перевертень, якого ми звикли бачити в кіно. Це ж ціла історія про ідентичність, про страждання і, якщо копнути глибше, про саму природу того, що означає бути людиною.
Добре, але як же ними стають? І ось тут починається найцікавіше. Українська традиція, виявляється, дає нам не один, а два абсолютно різні шляхи. Один, можна сказати, визначений долею, а інший, інший – це результат темної магії.
І от подивіться, яка тут разюча різниця. З одного боку, вроджені вовкулаки. Це ті, кому, так би мовити, пощастило народитися під певною зіркою, або якщо мати під час вагітності побачила вовка. Вони ведуть подвійне життя, часто у своїй родині. А з іншого боку, обернені. І це зовсім інша історія. Це люди, яких прокляли, відьма чи чаклун. Для них це тимчасовий стан, але він може тривати роками. І вони вже не живуть з родиною, а ховаються у лігві, бігають з вовками. Тобто, бачите, тут чіткий контраст. Доля проти нещасного випадку, прокляття з народження проти прокляття, яке нав'язали ззовні.
І ця цитата, як на мене, влучає просто в самісіньке яблучко. Образ вовкулаки символізував безсилля людини, тугу за справжнім людським життям. Розумієте, цей міф – це ж не просто страшилка про монстра. Ні. Це, по суті, глибока рефлексія про страждання, про відчуття безсилля і про оцю відчайдушну боротьбу. Боротьбу за те, щоб залишитися людиною, коли навколо тебе суцільна темрява.
Але давайте копнемо ще глибше. Бо насправді найбільша трагедія вовкулаки – це не ікла чи пазурі. Ні. Вона захована набагато глибше, у його свідомості, в ув'язненому розумі, який усе пам'ятає і все усвідомлює.
Просто спробуйте уявити на секунду цей невимовний жах. Ти замкнений у тілі звіра, але всередині ти все ще людина. Твоя свідомість, твої спогади, твоя душа – усе на місці. Ти пам'ятаєш своїх близьких, пам'ятаєш своє життя, але не можеш нічого сказати, не можеш повернутися. Це ж справжня в'язниця, тільки без грат.
І що цікаво, фольклор дає нам цілком конкретні, іноді аж моторошні підказки, як розпізнати цю людську сутність всередині звіра. Кажуть, вовкулака не виє як вовк, він стогне, плаче як людина, його коліна згинаються вперед, по-людськи, а не назад, і часто він навіть відмовляється від м'яса, від здобичі, а шукає хліб, фрукти, ягоди, те, що пам'ятає з людського життя. А коли він у людській подобі, його нібито можна впізнати по зрослих бровах і червоних очах. Кожна з цих деталей – це крик змученої душі, яка відчайдушно намагається пробитися назовні.
Добре, з українським вовкулакою розібралися, а тепер давайте трохи розширимо горизонти. Тому що вовкулака насправді це не якийсь унікальний український феномен. Зовсім ні. Він частина чогось набагато більшого, частина прадавнього глобального страху, який переслідував людство тисячоліттями.
Історії про людей, що перетворюються на вовків, сягають корінням аж у протоіндоєвропейську міфологію. Уявляєте? Їх пов'язують із давніми військовими ініціаціями. Тобто сама ідея людини-вовка, вона стара як світ. І вона, звісно, торкається наших найглибших страхів, страху втратити контроль, втратити себе і стати тим самим чудовиськом, якого ми найбільше боїмося.
І подивіться, як цей образ еволюціонував протягом століть. У стародавній Греції це легенда про царя Лікаона, якого сам Зевс перетворив на вовка як покарання, тобто це божественна кара. Далі, у середньовіччі, віра в перевертнів зливається з полюванням на відьом. Тепер це вже не просто прокляття, це угода з дияволом. У 1589 році у Німеччині проходить гучний процес над Петером Штумпом і починається справжній пік переслідувань. А у 18 столітті у Франції з'являється знаменитий живоданський звір, таємнича істота, що тероризує людей. Тобто ми бачимо шлях від міфу до кримінального звинувачення і масової істерії.
Але повернімося до наших земель. Перша письмова згадка в українських текстах – це ж 11 століття, слово о полку Ігоревим. Там згадується полоцький князь Всеслав, який, як кажуть, вночі бігав вовком. Тобто це вже не просто якась казка, вовкулака тут входить на сторінки історії, стає частиною великого національного епосу.
А зараз історія робить абсолютно несподіваний поворот. От як такий давній архаїчний міф зміг дожити до наших днів? І не просто дожити, а й трансформуватися? Відповідь, я думаю, багатьох здивує. Давайте спершу розберемося з тим, що ми знаємо про перевертнів. Що перше спадає на думку? Срібні кулі, так? Перетворення під час повного місяця. Те, що прокляття передається через укус, ну так от. Усе це або майже все – це сучасні вигадки, в основному з кіно ХХ століття.
В оригінальному українському фольклорі про вовкулаку нічого з цього немає. Ані срібних куль, ані повного місяця. Тобто голівудський перевертень і автентичний вовкулака – це, по суті, дві абсолютно різні істоти. Перший – це розважальний атракціон, а другий – це символ глибокої людської трагедії. Але міф не помер, він не зник, він просто трансформувався і відродився, мабуть, у найнесподіванішому контексті. У 2016 році вовкулака, підперезаний ременем, стає офіційною емблемою Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Уявляєте?
І чому саме вовкулака? Цитата пояснює: вовкулака уособлює міфологічного воїна з надприродними здібностями. Тобто цей символ бере від фольклорного образу найважливіше – скритність, силу, зв'язок з рідною землею, здатність з'являтися нізвідки. Створюється образ грізного, невидимого воїна, що ідеально лягає на сучасну військову ідентичність. Це просто неймовірно, як прадавній міф перекували на сучасний символ сили і стійкості. То про що ж уся ця історія? Наш давній страх перед звіром усередині, що він говорить про нас самих, про нашу людяність? Зрештою, легенда про вовкулаку ставить перед нами дуже непросте питання. Вона нагадує, що ця тонка-тонка межа між цивілізацією і дикістю, між людиною і звіром, вона проходить всередині кожного. І головне питання, яке залишається відкритим, що ж потрібно, аби її перетнути?